Вас на каналі Кенд Левович. Сьогодні ми будемо грати в плак. Тому... А я сам, тому що ніхто не може. Богдан не може, Настя не може. Павлик. Павлик я не хочу. Павлика не хочу. Та тому я граю сам. Де ви стріляєте? Я не понімаю. Ви за ким хоч біжите, люди? Аво. Та біжити! Господи! Як хтось здохлий. Давай. Там хтось. Там во людина біжить. Яй! Та вона внизу була. Буде боляче. Ну не так, не сюди я хотів. Ти бігала десь тут. Що вона видумує? Де вона сиділа? Як чих тихо. А вон ти де. Нарешті. Я дуже сумніваюся, що це відео що, хоч щось там набере. Ну прям дуже сумніваюся. Як мінімум, тому що я сам. І мене самого нема бажання ні що робити. Я так змучився. Ми, з... Ми всією компашкою нашою гуляли. Павлик. А на що я вам це розказую? Гарне питання. Ліпше самі мене в коментарях питайтеся. <laughs> Так мені буде вигідніше. Я не розумію, я що сам граю, чи що, що вони всі АФК стоять? Ну то й ладно. Значить, я виберу кюр і буде кюр. <gasps> Ні, кюр не цікаво, я згадав. Ой, навушники, та станьте так, щоб мені добре було. Я, я пішов. Треба йти рубати. Треба йти рубати Павлика. Ой, тьху, що я сказав? Треба йти рубати Павлика. Кому би крім мене таке, таке в голову прийшло? У тебе хоча б мені щось випало.
Я не звик ігри коментувати, ну серйозно. О, що я буду, може? Коли я Богдан чи хтось із нас, ну я хоча б знаю, до кого я говорю. Знаєте. Биту. Не хочу биту, спід. О, сундук. Що з нього випало? Я не поняв. Щось випало, але, але я нічого не відчув. Ех, ну добре, припустимо, що за мною біжить дуже тупий Павлик. Тьху ти, пішло ти! Ай, нещасне! А пусти мене! Ти. Бандажі якісь маєте? Є бандаж. Юс. Ой, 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 ой. Виживаємо як можемо. На чому можемо. Давай назад своє зілля візьму. Так. Що я взяв? Не то. Катану мені увідай. Пістоль мені хоча б якийсь. О, без катани буду. Ти так не, не б'юся. Цивіліан. Яй! А як? Я вас не замітив! Горить! Так, щит! А, я зомбі! Та що би його? М-м-м. Ніякого наступу не сталося. Та що ви тут ходите? Ви? Хоч зна- Маєте як мінімум знати, куди йти, а не просто ходити. А всі горять. Ну, нарешті. Ще його не бив. О, все? Круто, це навіть якось не цікаво. Ладно, випущу гі- відео для галочки, але дуже сумніваюся, що його хтось буде дивитися. Next update. Навіть Богдан не хоче відео дивитися. <laughs> Ну окей, це не тільки. Ну, тьху ти! Все, хватає мені вже говорити про всяку фігню. Пацієнт, він живий, але... Головне, що живий, але більше нічого не поняв. Давайте Prison.
Ні, бункер. Бункер, бункер, хочу бункер. Я пізно, бункер. Просто це найгірша карта. Я забув. Карти поплутав. Ой. Добре, і що тепер? Що ж так побіліло? О, оця штука. Дякувати. Я... Я її навіть відкрив, вау! Може, ще десь є такі штуки? Ще десь мають бути. Питання де? А що мені дали? Я не бачу. Три огородки. У мене з'явилась ідея. Значить, ні, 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 навіть не так. Так. Де ж ви скажете, що я зомбі? Ну я тільки <laughs> нещасне. Кіхи. Ще ліпше.
Бери це розбирайся.
То хай так буде. Поламаємо цю штуку. Так, так. Я теж так думаю. Гейм, гейм.
Я тобі питаю. Що так?
Та що би його?
Та дуже погана погода. Або відлига знов поробиться. Знаєш?
Все, мене нема. Побігли. Як мало хп, як мало хп. Ах ти ж гамнюк. Вдари мене. Тю. Я ж. Я вже почав вживатись в роль. А тут прохід є. Я не знав. Я серйозно не знав. Де ти? Я його загубив. А, о, людинка.
Та що би тобі так? Нічого собі. Я сам в себе в шоці. Я він, напевно, дуже погано бив, якщо мене ще не вбив. О! Ах ти ж. Цим гарпуном не дуже втік.
Тебе термос ще тримає тепло?
Та.
Та відкинув його на землі.
Що таке?
Ноги теплі? Ну щось таке ж так тут. Йду. А це подути щось?
Бункер. Давайте бункер. Ну ладно, все верх. Тільки щоб не острів. О, все, проголосував. Дехто взагалі не знає, що ці кнопки голосувати можна. Ну, принаймні навіть я не знав. О, тут є хоч щось. Двері якісь не відкривають. Катану, катану я маю. Катану я маю. Та що ви все відкриваєте? Мені щось лишіть. Бандаж. О, бандаж це добре. Для мене прекрасно. Пістолет. Окей, треба вже звідси потрошки тікати. Та що би тебе? О. Добре, без питань. Окей, ой. Та ти що? Гарпун. Мені гарпун. Забрали мене гарпун. Та що би вам?
Хай буде так. Хай буде так. Хай буде по-вашому. Тут так має світло блимати? Напевно, має. Тому саме тому я під звідси піду. Дуже тихо. Все, не тихо. Буду мати з першого лиця. Так стріляти легше.
Ти вже голодна чи ні?
Тух-тух-тух-тух. Хто тут?
Тато, ти голодний вже чи ні?
М.
А?
Е.
Що ти їв обід? Не хочу. Ти в школі нічого не їв?
Де вони всі?
Добре, давай я тобі загрію, що ти прийду.
Де ви всі?
Добре? Тато тобі через годину загрію.
Угу.
Так. Що круасан, ти просто ще так за якусь хворобу заробиш, дурно ти. Не руй мене, я вже так. Не голодний. Просто грію їсти, давай, давай. Голодний.
Дронів нема. Нема. Хелпки катану. Що, що, що? Що ж я тебе? Я тебе зараз хух. Ух, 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 ух. Ой. Побігли. Я бос, та ти що? Хто би тут думав? Давай! Не! А! Бий! Бий!
Перебирайте штани,
Нічого собі.
так, нічого не загрозу.
Я в шоці.
Що мама не засунула на замок, взяв?
<laughs> А во, видише. Де ти нас? Дядечку.
Ага. Я вас зараз всіх. Е, ви чого ви втікли так швидко? Ви не маєте так швидко втікати. Та що, все вже. Вже дуже сумніваюся. Давайте! Е! Ще двоє. Та все вже. Ось так. Саме, саме так. Ще раз зіграю і все. Бункер, бункер, бункер. Що там не було? Є. Ні, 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 ні. О, yes, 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 yes. Саме так, саме так. М? М? Так, нарешті. Моя улюблена карта. Я мені здали. Не мені. Зараз. Бачу там сундук. Поліцейський. Во. Що? Ой.
Тато.
Нічого не знайшов.
Тато.
О, там щось є. Тут щось є. Акс. О, я. Прикольно. Дуже. Ні, це погано. Та що би.
А я думаю, що ти ті тут ті нижні колодки знімаєте, випустили?
Це закінчиться швидко.
Ти не знаєте, коли вже того?
Так.
Ну я думаю, що тих то нижні колодки не треба.
Добре.
Та що? Чого я бігти не можу, коли по мені стріляють? Це несправедливо. Що ви стоїте? Так не чесно самому. Чого я не бігти перестав? Якусь тактику ще так придумаю. Самому грати. Ну то що ти зупинився? Ммм, нечесно. Це скінчиться дуже швидко. Дайте нам боса. Що, та всього вже вісім, дев'ять. Все, вже відсотки пішли. Жах. Просто жах. Просто жах. Ну що ти стріляєш по мені? Ох, нещасно. Убий його, нарешті. Хоч щось зробили. Певно сьомого. А на шістдесят один вже. Це є найжахливіше. Jump. Jump. О, я знов людина. Я знов виграю. Та ви що? О, щось нормально. Та ви що? О, я зараз помру. Та ви що? Йой. Недовго це протрималось. О. Все, ракета летить чи що? Ме. Ну, то й добре. Хай вже буде і так. Не дуже нині вийшло. Але нічого страшного, хай вже буде так. До побачення.